Пам'ятаєте той запах? Відкриваєш пачку і одразу відчуваєш терпкий дух тютюну, який ні з чим не сплутаєш. Батько після роботи, дід на лавці біля під'їзду, сусід на балконі. У кожного була своя марка. Сьогодні згадаємо 10 зниклих сигарет, які пам'ятають лише ті, хто народився в Українській РСР. А наприкінці поговоримо про сигарети, які коштували як обід у їдальні, і за якими люди вишиковувалися в черги. Але про це пізніше. Підписуйтесь, попереду чесні історії про наше минуле. Червона пачка з білим написом, її впізнавали здалеку. Прима була не просто сигаретами, а справжнім символом епохи. Якщо батько працював на заводі, дід чумакував на будівництві, а старший брат служив в армії, майже напевно в їхніх кишенях лежала саме ця пачка. За 16 копійок можна було купити 20 цигарок і відчути себе частиною величезного братства курців, що тягнулося від Карпат до Донбасу. Ці сигарети з'явилися ще наприкінці 50-х і швидко стали народними. Чому? Бо були чесними. Ніякого фільтра, ніяких прикрас, просто щільно набитий тютюн в овальній гільзі. Пачка з грубого картону, ніякого целофану. Відкривати її треба було з розумом, надривали лише куточок, щоб сигарети не висипалися в кишеню. Хто не знав цієї хитрості, той ходив з тютюновим крихтом у всіх кишенях. А запах! Хто пам'ятає, той не забуде. Терпкий, густий дим, що нагадував ще дідову махорку. В армії приму називали солдатськими, і це була чиста правда. Вони входили в табачне забезпечення строковиків. 10 сигарет на день, пачка на 2 дні. Для багатьох хлопців саме з неї починалося доросле життя. А от яку приму курити – це вже було питання честі. В Україні точилися справжні суперечки. Одні казали, що найкраща прилуцька, інші божилися, що харківська не має рівних. Харківська відрізнялася навіть пачкою, світлішою, з гвоздичкою замість стандартного дизайну. А хтось згадував черкаську чи київську. Істина була в тому, що смак залежав від партії тютюну, від сезону, від того, як зберігали. Але курили все одно, бо прима була завжди. Коли не було грошей на щось дорожче, коли в сільмазі закінчилося все інше, червона пачка рятувала. І за це їй пробачали будь-які недоліки. А тепер перейдемо до справді унікальної марки, такої, що існувала лише в межах нашої республіки. Якщо приму робили по всьому Союзу, то ватру – виключно в Україні. Понад 40 років ці сигарети випускали на фабриках Києва, Дніпропетровська, Львова, але ніде більше. Справжній український ексклюзив, хоч тоді такого слова ніхто й не знав.
Що означає ватра? Для тих, хто виріс з українською мовою, питання зайве. Це вогнище, багаття. Саме тому на пачці красувався стилізований вогонь, а поруч – гуцульський топірець із карпатським орнаментом. Картон був особливий, трохи ворсистий, ніби крафтовий папір. Сьогодні б сказали «екологічна упаковка». Тоді казали просто «ватра». Але народ, як завжди, придумав свої назви. Сокира Чингачгука – найпопулярніша. Ще казали просто «сокира». Чомусь та пачка у багатьох асоціювалася не з мирним багаттям, а з чимось войовничим. І не дарма. Ці сигарети були такої убивчої міцності, що в лісі працювали краще за будь-який репелент.
Жартували, що комарі, які підлітали надто близько, просто осипалися попелом. Смак був простий, тютюновий. Сухе дерево з легкою солодкуватою горіховою ноткою. Без претензій, але чесний. Коштувала пачка по-різному. Хтось згадує 14 копійок, хтось 25. Залежало від фабрики та року. Київська ватра вважалася трохи іншою за смаком, але загалом стандарт тримали всі. В часи дефіциту кінця 80-х ватру хапали з рук. Один чоловік згадував, як перед від'їздом із Донбасу набив цілу сумку – 100 пачок, і всю зиму пригощав страждальців на зупинках. Бо ватра була, а решти вже ні.
6 копійок. Лише 6 копійок, і ти вже куриш. Це була найдешевша цигарка в республіці, а може й у всьому Союзі. Гуцульські. Сигарети, які знав кожен, хто служив в армії на українських теренах. Бо саме їх видавали строковикам безкоштовно, разом із донськими та північними. 18 пачок на місяць. Куріть, хлопці, на здоров'я. Хоча яке там здоров'я після цих сигарет? Народ жартував безжально. Гуцульські називали «смертю в горах», за аналогією з Паміром, який охрестили «жебраком у горах». І справді, ці сигарети належали до сьомого класу, найнижчого в радянській тютюновій ієрархії. Пачка була простенька, без претензій. На ній красувалися Карпати та щось, що мало нагадувати гуцульську романтику. Але романтики там було мало, лише терпкий дим, що дер горло з першої ж затяжки. Втім, давайте чесно, коли ти молодий солдат, коли в кишені порожньо, а до чепка ще треба дістатися, гуцульські рятували. Їх курили в колі, передаючи одну на двох-трьох.
Був навіть ритуал. У кого перший впаде попіл, той вилітає з кола. А хто докурить до самого фільтра, хоча який там фільтр, гуцульські були без нього. Чистий тютюн, чиста правда життя. Дехто згадує, що львівські гуцульські були трохи м'якшими, ніж із інших фабрик, але більшість каже, різниці не було жодної. Просто дешево, сердито і завжди під рукою. А це в ті часи вже було немало.
Переходимо до справжньої легенди – сигарет, що носили ім'я міста. Львів – це не просто марка, це була візитівка цілої фабрики з більш ніж 200-літньою історією. Уявіть собі, ще за часів Австро-Угорської імперії у Винниках переробляли тютюновий лист. А потім прийшла радянська влада, і стара фабрика почала штампувати мільярди сигарет на рік. 14 мільярдів. Це була справжня тютюнова імперія на заході республіки. Що ж такого особливого було в сигаретах «Львів»? Ті, хто їх пам'ятає, кажуть: смак. Не просто тютюн, а щось своє, впізнаване. Якщо пачка не була відсирілою, а це, на жаль, траплялося часто, курити «Львів» було справжнім задоволенням. Один киянин, що жив тоді у Тернополі, згадував: знайомі з інших республік, які пишалися своєю Явою, після дегустації львівських сигарет погоджувалися: «Так, непогано». І одразу додавали: «А можна ще сигарету?» І пару пачок із собою. Ось вам і визнання. Фабрика у Винниках випускала не лише «Львів».
Була ще «Орбіта», «Верховина», «Космос», «Фільтр». Але саме марка з іменем міста стала символом. Коштувала вона 30 копійок, середній клас, не розкіш, але й не дешевка. Для студента чи молодого інженера цілком прийнятний варіант. На фабриці працювала п'ята частина мешканців Винників, і майже в кожній родині хтось мав стосунок до тютюнової справи. А ще до 82-го року там робили подарункові набори папірос із гучними назвами: «Тарас Бульба», «Гайдамаки». Іноземці їх обожнювали. Але про це згодом.
Якщо Львів мав свій особливий характер, то Орбіта була його м'якшою сестрою. Ті, хто пам'ятає обидві марки, одразу скажуть: так, смак відрізнявся. Орбіта мала солодкуватий присмак, ніжніший аромат. Її курили ті, кому Львів здавався занадто різким, а болгарські сигарети – занадто дорогими. 40 копійок за пачку, і ти отримував щось між простою Примою та елітними столичними. Назва, звісно, була даниною епосі. 60-70-ті роки – час космічної лихоманки. Весь Союз дивився в небо, а тютюнова промисловість ловила момент. Космос, Орбіта, Союз, Аполлон. Сигаретні пачки перетворилися на маленькі пам'ятники великим перемогам. Але якщо Космос був дорогим і престижним, то Орбіта залишалася доступною. Її випускали не лише у Львові, схожі пачки виходили в Кишиневі, в інших містах. Але львівська Орбіта мала свою репутацію, як і все, що робили на Винниківській фабриці. За ГОСТом ці сигарети належали до четвертого класу, не найвищий, але й не останній.
Фільтр був ватяний, стандартний для того часу. Головне, щоб пачка не відсиріла, бо тоді курити було одне мучення. Сигарета гасла, тютюн не тягнувся, доводилося постійно прикурювати знову. Але коли все було в порядку, Орбіта дарувала той самий момент спокою.
Перерва на роботі, лавка в парку, балкон увечері. Солодкуватий дим піднімався вгору, і здавалося, що все буде добре. Бо ж ми летимо в космос, правда? А значить, нам усе по плечу. Карпатська романтика в тютюновому диму. Ось що таке була Верховина. Сама назва вже викликала образи: полонини, смереки, гуцульські ватри під зоряним небом. І це не випадково. Львівська фабрика у Винниках свідомо грала на цих асоціаціях: гуцульські, Верховина, Карпати. Ціла лінійка з гірським духом. Пачка з характерним зображенням манила тих, хто мріяв про гори, але застряг у міській рутині. Цигарки без фільтра за 14 копійок, рівно як Прима чи Аврора. Але смак відрізнявся. Хтось казав м'якші, хтось навпаки, міцніші. Правда в тому, що кожна партія могла бути різною. Залежало від сировини, від зміни на фабриці, навіть від пори року. Тютюн – річ капризна. Але Верховина мала своїх вірних шанувальників, особливо на заході республіки, де ці цигарки сприймалися як щось своє, рідне. Цікаво, що у Львові випускали не лише сигарети з такою назвою. На мотозаводі робили знамениті мопеди «Верховина», про які мріяв кожен підліток.
І ось уявіть картину. Батько курить «Верховину», а син ганяє на «Верховині» по подвір'ю. Два символи епохи з однією назвою. Обидва народилися у Львові, обидва несли в собі дух Карпат. Сьогодні мопеди іржавіють у гаражах, а пачки стали колекційною рідкістю. Але ті, хто пам'ятає той запах, запах тютюну і двотактного бензину, ніколи не забудуть.
Назва настільки проста, що здається жартом. Фільтр. І все. Жодної романтики, жодних гір чи космосу, просто констатація факту. Ці сигарети мають фільтр. І знаєте що? Саме ця відвертість підкуповувала. У світі, де все називалося гучно та пафосно, з'явилася пачка, яка казала правду. Є фільтр, значить фільтр. Чесно і зрозуміло. Цікаво, що перші сигарети з такою назвою з'явилися ще в кінці 40-х років, але справжню популярність вони здобули пізніше, коли виробництво налагодили на українських фабриках. Київська, Львівська, Харківська, Кременчуцька – усі взялися за фільтр. І кожна робила по-своєму. Львівський мав м'який аромат, київський – трохи інший характер. Курці зі стажем відрізняли їх з першої затяжки. 30 копійок у 70-х, 40 після реформи 81-го року. Доступна ціна для пристойної якості. А ще фільтр був своєрідним маркером переходу.
Старше покоління курило папіроси та Приму без фільтра – міцні, різкі, справжні.
Молодь же хотіла чогось легшого, сучасного. Фільтр став компромісом. Не такий вишуканий, як столичні, не такий дешевий, як Прима, але чесний. Пачка без претензій, сигарета без сюрпризів. І коли хтось питав, що куриш, відповідь «фільтр» не викликала ні заздрості, ні співчуття. Просто нормальний вибір нормальної людини.
Овальні. Саме так їх називали – овальні сигарети. Політ мав таку приплющену форму, що в пачку поміщалося більше, ніж у звичайну. Хитрість проста, але геніальна. Без фільтра – другий клас, вище, ніж Прима чи Астра. 30 копійок за пачку. Для когось забагато за сигарети без фільтра, для інших – саме та золота середина між дешевим куривом і непотрібною розкішшю. У народі їх звали «улітні». І не тільки через назву. Казали, що від польоту справді злітаєш. Міцність була пристойна, хоча й не така вбивча, як у Ватри. Смак трав'янистий, до кінця сигарети з'являлася гіркота. Дорослі чоловіки, особливо ті, хто цінував традиції, курили політ через мундштук. Це був цілий ритуал – дістати мундштук, вставити сигарету, прикурити неспішно. Молодь такого не розуміла, але батьки та діди знали в цьому толк. Випускали політ на багатьох фабриках, і кожна робила по-своєму. Хтось хвалив Прокоп'євський, хтось Моршанський.
В Україні теж виробляли, і знавці казали, що український політ мав чи не найкращий табак. Правда це чи ні, тепер уже не перевірити. Але одне точно. Коли в кінці 80-х почався тютюновий дефіцит, політ зник з полиць одним із перших. І бабусі на ринках продавали його вже по карбованцю, а то й по півтора. Ті, хто встиг запастися, відчували себе королями, бо в ті часи навіть пачка простих овальних сигарет ставала справжнім скарбом.
Якщо Прима була для робітників, а Космос для тих, хто хотів пошикувати, то столичні займали золоту середину. 60 копійок за пачку – не дешево, але й не захмарно. Сигарети для інженерів, лікарів, вчителів, для тих, хто вже не студент, але ще не начальник. Пачка столичних у кишені піджака – це був знак належності до того самого середнього класу, про який офіційно не говорили, але який усі розуміли. Головне питання було, яка фабрика? Тверда чи м'яка упаковка? Курці зі стажем знали – столичні в твердій картонній пачці – це одне, а в м'якій паперовій – зовсім інше. Тверда пачка коштувала дорожче, але й якість була вищою. А вже з якої фабрики – тут починалися справжні дебати. Київські? Львівські? Хтось клявся, що найкращі з конкретного цеху конкретного заводу, і це не було снобізмом. Різниця справді відчувалася. Ходили легенди про спеціальні столичні зі спецрозподільників, де відоварювалися партійні чини.
Кажуть, ті сигарети робили з найкращого табаку, зібраного на світанку, ще до роси.
Хтось стверджував, що спробував таку пачку, і після неї будь-яке американське куриво здавалося ганчіркою. Правда це чи легенда, хто тепер скаже? Але факт залишається фактом. Київські та львівські столичні цінувалися по всьому Союзу. Гості з інших республік просили привезти пару пачок. Маленький, але важливий знак того, що українська тютюнова промисловість тримала марку.
Пам'ятаєте, на початку я обіцяв розповісти про сигарети, які коштували як обід у їдальні? Ось вони. Космос. 70 копійок за пачку. Рівно стільки, скільки коштував комплексний обід у заводській їдальні. Перший борщ, друге з м'ясом, компот або 20 сигарет у синій пачці з ракетою. Вибір, який говорив про людину все. Це були найдорожчі вітчизняні сигарети. Дорожче тільки імпортні, які продавали спекулянти за шалені гроші. А «Космос» можна було купити в будь-якому кіоску, якщо, звісно, були гроші. Для солдата з зарплатою 7 карбованців на місяць одна пачка означала цілий день служби. Для інженера теж відчутно. Але хто курив «Космос», той заявляв про себе. Не шикарно, ні, але солідно, достойно. Як людина, яка може собі дозволити. Випускали «Космос» скрізь: і на київській фабриці, і на львівській, і в Кишиневі, і далеко за межами республіки. Але не всякий «Космос» був однаковий. Знавці розрізняли їх миттєво. Київський цінувався високо, українські фабрики тримали марку.
Ходили легенди про таємні написи на кришках пачок, про щасливі знаки, які можна знайти. Молодь вирізала ракети зі зірками і обклеювала ними стіни кімнат. Космічна ера, космічні мрії, космічні сигарети. І ціна теж космічна. 70 копійок – вартість цілого обіду. Але ж ми летіли до зірок. Хіба можна було економити на символах?